Тож та Русь була сестрою, при царю й того строю, так і сяк вертіла задом, взула всіх і стала братом. При царю було все строго, бо тоді боялись Бога. Всі платили десятину, в храм несли хрестить дитину. Раптом чорт вождя послав, і світ білий губки став. Годі там і вибирати тих, хто буде керувати. Маузер в руках тримаєш, значить, рейтинг добрий маєш. Владу швидко захопили і мерщій взялись за діло. Почали церкви ламати, хліви свиням будувати. Хто не згоден, в каземат, бо керує старший брат. Чи ти умний, чи дурак, чи господар, чи жебрак, всі в колгосп, ура кричи, ми тепер товариші. Ленін вождь писав декрети, надсилав їх в комітети. Чи не знав, що депутати ще не навчені читати? Вождь зазнав Божої кари, знають в кожному селі. По сей день лежить Ульянов без хреста і не в землі. Хай би вже сама Росія втім варилася котлі. Скільки років тим, хто поруч, нема місця на землі.